Отже, що сьогодні буде ще у нас коїтися? Будемо продавати з вами гільзи. Отже, подивіться, будь ласка, ці гільзи. Вони розмальовані, ось вони знаходяться у нас на сцені. Тому сьогодні будемо просто теревенити, розмовляти, купляти щось дуже цікаві речі та знайомитись з військовою культурою. Все дуже просто.
Трішечки аплодуємо хлопцям, підтримуємо, видите, вони так стісняються. Якщо вони будуть гасити орків, вони стіснятися не будуть.
Та русские, большая армия. Я говорю, так а что, у них кровь не течет или нет?
І я такий прокинувся, та кажу, які нахер гради, що ти чудиш, лягай спати, типа, нічого нема.
Получається, це був кінець березня. Командир зателефонував, каже: "Все, Сеня, погнали. Треба щось вже робити, крошити цих нехороших людей, щоб кохати, да, як там хлопці кажуть.
Кохати,
Да-да, кохати, кохати.
Кохати.
кохати, хлопці. Красавчик допомагає.
Це дуже круто, ви дуже крута людина, це круто.
Значить, хто тут підписаний? Зліва направо. Герой України Гора, який перший вкрав орківський танк, кучу в інтернеті інформації про нього. Комбат 226-го батальйону.
Мегалот, это мегалот. 5000 гривен, все. 5000 гривен раз, 5000 гривен два. Все, вы не хотите все лоты купить, если что?
Тубус від сімерок, які хлопці, от комбат, я казав, карат, короче, це хлопці стріляють, у них паладини і сімерки. Короче, тут слава Україні, казак, тут написано літак, який його номер, коли збили, ну, вся інформація про нього.
Возможно, да.
Зводиться. Да, отак от. І
И не направляется на тех, кто там сидит. У меня уже ПТСРы пошли, вы что?